В історії Звягеля було два парки, якими місто могло похизуватися. Це Казенний сад, нинішній парк культури та відпочинку, та дендропарк на території садиби Мезенцевих. На певний період парк на правому березі Случі став парком перемоги у Великій Вітчизняній війні. Насправді, парк з давніми дубами, липами і соснами до дві тисячі п'ятого року, тобто шістдесятиріччя Другої світової, був уже суттєво збіднений. Рідкісні рослини, висаджені при Мезенцевих, зникли. Зруйновані й тримаршеві кам'яні сходи будинку Мезенцевих, що вели з боку паркового фасаду до доглянутого дендропарку. На превеликий жаль, жодного елементу паркового благоустрою Мезенцевих до наших днів не дійшло. Від парку збереглися старі дерева. Серед них переважають листяні породи – дуб, клен, акація, верба, тополя. Вони гармонійно поєдналися з молодими деревами і прикрашають берег Случі, милуючи око жителів Звягеля. Сучасний міський парк культури і відпочинку, який довго був горсадом, як казенний сад на околиці міста, згадується у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Західний кордон Новоград-Волинська пролягав по сучасній вулиці Київській, раніше Пушкінській. Так уже склалося, що міські сади розташовувалися переважно на околицях. Всередині міста вони опинялися, тому що населений пункт розростався. На жаль, парки затискалися забудовою і зменшувалися. Ще у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, за весну і осінь, у міському парку висадили півтори тисячі дерев, а це було вісімдесят років тому. За радянських часів міські сади та парки, що раніше були призначені для привілейованих осіб, стали загальнодоступними. Згідно з інформацією, розміщеною у віртуальному музеї Звягеля, у теплу пору року міський парк ставав осередком культурного і громадського життя міста. На початку липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого тут відкрився літній театр на сімсот місць з добре обладнаною естрадою для артистів, професійних і аматорських гуртків та демонстрування кінофільмів. Приміщення літнього театру вміщувало глядачів удвічі більше, ніж зал тогочасного будинку культури. На спортивних майданчиках відбувалися товариські змагання волейболістів, баскетболістів, легкоатлетів. Крім театру та танцювального майданчику, у парку працювали читальний зал, тир, більярдна, кімната настільних ігор. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році обладнали дитячий майданчик. Вечорами грав духовий оркестр. У літню спеку міські жителі підтягувалися до фонтану. Вхід до міського парку прикрашала колонада, поблизу якої у тисяча дев'ятсот шістдесятому році планувалося спорудити пам'ятник Лесі Українці, але цей проект так і не був втілений у життя.